Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в оббі на двох. Галя це вот ця во дівушка.
А Маріка це оця. Да, це вона.
А ми тепер. Ой, бляха-муха. Ми тепер йдемо в перший. Ми з Галею зараз будемо проходити перший level.
А.
Собственно, суть в тому, що в мене зараз от ці досочки, в мене вони прозрачні, а в Галі червоні, то що Галя має таку червону підсвітку. Давай,
Так.
пішли. О, ні, Галя мене ще мене кине.
Почекай, кидаю я тебе там.
Куди? Куди ти мене кинула?
Ой,
Галя, куди?
ой. Ні. Маріка, де ти? Як бачите, мусимо знову куди ти? Маріка! А! Вибачте дуже сильно. У нас тут були консеквенції, а тепер бери мене, Маріка.
Так, я вирішила бути червоною, ще Галю брошу. Галь. Лети, бабочка.
Ех. Чого мене
Давай, телепортни мене. Я тут скачу. Єй!
Хі-хі.
Тепер Галя мене несе.
Так, да, це правда.
От ми з Галею.
Я Маріку навчила вот цього.
Кидай мене.
Чекай.
Давай. Я хочу літати. She was a fairy. Єй.
Bye-bye.
Все, ходи. Далі. Так, тепер моя часть. Тепер я повинна тебе отако.
Да. Єй, зараз ми пройдемо level up.
Лети, бабочка.
Ай!
<laughs> Так, все, ми переходимо в другий. Отут ми з Галею.
Да.
Ходи. Це що таке, га? Що це треба робити?
А, це я маю тебе кинути.
Ні, я не хотіла.
Ходи.
Це не моя судьба. Не кидай мене.
Пау.
<laughs> Ладно, я біжу там по сходах.
Ою!
А, давай.
Вон. Давай, Відкривай.
Ходи. Все.
Спасибо.
Давай, тепер ти мене телепортни там. Я тут. Ура! Бери мене, pick up. На ручки. Хочу.
Та Маріка!
Pick up.
Тута!
На, <laughs> давай.
Буде удобніше.
Оп. Так.
Кинь мене.
Кидаю тебе.
Ай.
Лети.
Та що ти робиш?
Я тебе не. Мені харканути. Давай, ходи. Нам потрібно виграти.
А дай мені себе на ручки. На ручки, хей.
Ні.
Гей. Ну, коротше, цей третій level, це буде, на жаль, остатній. Але ми для вас будемо робити різні частини. Пишіть, чи вам подобається. Маю надію, що подобається. І, може, зробимо другу частину, якщо повезе.
Давай.
Візьми мене на руки.
А, це я тебе маю.
Ні.
Ну ти ж не хотіла колись.
<laughs> Ладно, тільки телепортни мене. Галь, ти якась.
Ой.
<laughs> Ні, ну ти геній.
Вибачай.
Дякую. Ти мене так телепортнула. А, ми не вспіємо.
Спіємо.
Вспіли.
Ого.
Побігли. А я туди. Ти мене давай туди пусти. Побігли, побігли, побігли. Галь.
Вибачаюсь.
Побігли, побігли. Галя!
A few moments later.
Так, помаленьку.
Давай, біжимо. Галя, біжи давай. Що ти зробила? Як я тепер маю. <laughs> Ні, ти, звісно. Блін, а я тебе не можу взяти на руки. А добре, можу. А ну, не рухайся. Окей?
Ок.
Я тебе. Бля, я тебе не можу взяти на руки. Чого? Ой, бля.
The end. А скінчилося все трагічно.
Стоять!
Всім пока. Да.